Ти любиш морозиво?
<laughs> Я люблю морозиво. Що по мені не видно, я люблю морозиво.
І що ти його їш цілий рік чи тільки влітку?
Так. Ти знаєш, інколи хочеться взимку, але все ж таки влітку, ну для того, щоб охолодитися.
Я не дуже люблю морозиво, але теж я його їм, ну, тільки влітку мені його хочеться, і це там, типу, 2-3 рази на літо, не більше.
Сенсі. А.
Але літо – це справді час морозива. Воно таке солодке, холодне і бажане саме у спеку. Тільки, уявіть, за минулий рік споживання морозива у світі досягло 23 мільйони тонн.
Ого.
Тобто на добу людство з'їдало 63 тисячі тонн.
Я туди вніс свою лепту, я тобі скажу. Ну, але серед десятків от яскравих упаковок легко розгубитися насправді. Як обрати морозиво, от щоб от набір єшок був поменше? Чи можна отруїтися цим популярним десертом? І як не потрапити в пастку маркетингових трюків? Там пломбір без вершків і натуральних молоко, чи без нього? Скільки там відсотків має бути жирність? От о все це.
З'ясувала наша Віта Дробот, тому що вона вирушила у власний рейд, розібралася, як правильно обирати морозиво, на що звертати увагу у складі, скільки має коштувати хороший продукт, ну і навіть провела експеримент, чи зможуть українці відрізнити якісний продукт від дешевої підробки.
Чого в студію не принесли цей експеримент?
Я теж про це подумала.
Я б зараз би відрізняв би легко.
Але зараз подивимося у сюжеті. До вашої уваги.
Давай.
Мегапопулярний десерт із секретним кодом. Чотири цифри на упаковці вирішують смак і якість. А ви знали, що українське морозиво має три державні стандарти?
Я стараюсь вибирати по ДСТУ, це 33, щоб в кінці було, таким чином.
А що це означає, ви знаєте?
Ну, це ГОСТи, без добавок, там натуральне молоко, без всяких домішок.
Дивитися, щоб хімії там не було ніяких єшок, тому подібне, щоб натуральні склади були.
Та просто по смаку. Яке по назві сподобається, таке й беремо.
Я для себе беру просто біле мороженое, як в молодості, пломбір обичний, і все. На склад теж я не дивлюсь.
Шукати державні стандарти на упаковках морозива вирушаємо із директором Союзу споживачів України Максимом Несміяновим. Температура у холодильнику має бути не менше мінус 18 градусів Цельсія. І тут з цим все гаразд. Перший лот із цього холодильника – морозиво із комбінованим складом. Купуючи його, ви економите, але свідомо смакуєте рослинні жири, такі як пальмова та кокосова олія. І виробник це не приховує, бо вказує ДСТУ 4735.
Багато єшок, багато всього, але воно і дешеве. Воно непогане, воно форму тримає, не протерміновано, дату ми бачимо.
Знаходимо тут і найбільш натуральне морозиво із ДСТУ 4733. Воно виготовлене з молока і молочних продуктів. Їх має бути не менше 12%. Такий смаколик має три види – молочна, вершкова і пломбір.
Там немає ніяких домішок олії кокосової або пальмової. Це при умові, якщо правильне зберігання.
Воно вважається, рахується якісніше.
Є і популярний заморожений лід. Таке морозиво завжди має ДСТУ 4734. Його мають виготовляти на основі плодово-ягідної сировини. Якщо таке ДСТУ вам важко знайти і склад написаний дрібним шрифтом, це може бути сигналом, що від вас щось приховують, каже Максим Несміянов.
Вказана вага, все, що треба споживачеві, тут вказано, просто іноді, що маленький, дуже маленький шрифт. На неуважність зробиться ставочка.
Але, звісно ж, нам цієї перевірки замало. Робимо ще одну. Ми вирішили зробити власний експеримент. Для цього йдемо у один із столичних супермаркетів і придбаємо морозиво різних виробників. У холодильниках шукаємо літні десерти з різними національними стандартами. У магазині ми купили 5 видів морозива. Його вартість від 10 до 45 гривень. Перевіряти будемо трьома найпростішими методами, які ви можете самостійно зробити просто вдома. Допомагатиме нам у цьому і консультуватиме Олена Сидоренко, відома експертка з якості та безпечності харчових продуктів, професорка одного з університетів Києва. Для чистоти експерименту все морозиво ми транспортували у сумці холодильнику. Спочатку розпаковуємо його і дивимось на форму. Це найперше, що ви можете зробити у магазині, взявши в руки.
Ну, ось ми бачимо, злегка розтало морозиво, ну воно вже в нас пару хвилин тут знаходиться в аудиторії. Бачимо, приплюснута форма, це говорить про те, що морозиво, можливо, десь уже злегка розтало і потім було знову заморожене.
Експертка каже, це може бути через те, що торгова мережа економила на електроенергії. Але повне фіаско у цьому рейтингу вибороло морозиво під номером 4. Жодної форми і швидке танення. Воно із ДСТУ 4735 і має у своєму складі рослинні жири. На наших очах воно розвалилося як снігова гірка. І такий смаколик є небезпечним, каже Олена Сидоренко.
Якщо морозиво розморожувалося, значить воно вже є прекрасним середовищем в той період для розвитку хвороботворних мікроорганізмів. І коли ви будете споживати таке морозиво, ви можете отруїтися.
Далі на все це морозиво відправляємо декілька крапель йоду. Якщо синіє, це свідчить про те, що у ньому є крохмаль. Його використовують для структури. Ці показники проявилися там, де виробник чітко вказав на такий вміст. А це заморожений лід і номер 4 із пальмовою олією. В інших крохмаль відсутній. Потім випробовуємо морозиво гарячою водою. Додаємо, щоб побачити, яка вийде консистенція. Найгустіша виявилася у десерті з натуральним складом, але інші теж тримали планку.
Молочний такий густий колір, він присутній в усіх зразках нашого морозива. А якщо заявлено, що є в морозиві молоко і масло, то воно є. Його може бути небагато з додаванням рослинних жирів, олій, але воно є.
Найшвидше морозиво розтануло з вмістом рослинних жирів. Водночас експертка зазначає, термін придатності холодного десерту – 2 роки. Однак, якщо відкрили пакування і побачили на ньому кристали льоду якось тут, то скоріше за все його розморожували не один раз, тож краще не вживати.